Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. Сьогодні третє серпня двадцять третього року. Знаходимося ми на півдні України, в Херсонській області, ес ем те Білозерка. І познайомлю я вас сьогодні з гібридною формою Міланка Гречка Михайла. На нашій ділянці це друге плодоношення її. Покажу вам урожайність. Вона заліплена, просто заліплена гронами. І такими гронами кіло плюс. Дуже раннього сроку визрівання. На сьогоднішній день повністю готова. Обалденний мускат. Хрумка, солодка, соковита. Ось гривночка, ягідка її. Ягідка крупненька. З неї попрацювати можна, то ягода буде й покрупніша. Е, в неї фактично немає недоліків. Це не форма, а феномен. Більше на урожайність. Е, во-первых, колір жовтий, сонячний, товарний вид, смак неперевершений, стійка до хвороб і дуже вражає своїми смаковими якостями. Що ще хочу сказати? Як і в кожній формі, недоліків можна знайти. Мені кажеться, що ну, грона чуть-чуть плотнувата. Ну, дивіться, вона не давиться, вона і грає. Не думаю, що це такий вже і недолік. Її спокійно можна садити в ряди. Це безпроблемна форма, високоросла, стійка до хвороб. Ось дивіться, листочок це чистесенький, аж до самого верху, ніде нічого. У нас такі погоди, що і мільдю по сусідстві, і оїдіум, а їй хоч би хни, як кажуть. Отакі гроздяки грузиться прекрасно по два грон, по дві грони на пагін. Не шукайте чогось необикновенного. Ось форма, яка товарна, яка смачна, яка не стидно її і людям показати, і дома держати. Я думаю, що ця форма дуже багатьох, у кого її немає, здивує. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, хороших врожаїв, а головне мирного неба над головою. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.